Цього року багато продуктів підвищилися в ціні, на щось трохи зросло, а от на інші категорії вартість виросла в рази. Чого варті лише так звані золоті яйця? Всі ж ми пам'ятаємо, як обговорювали нову ціну від 70 гривень за десяток. Не відставала і гречка, вартість якої також коливається в межах 70 гривень, а то й більше. Шалене зростання цін на продукти вже не раз тривожило українців. Найбільший сплеск припав саме на вересень цього року, кажуть маркетологи. Але така тенденція не нова. Збільшення цін відбувається кожні 2-3 місяці приблизно на 20-25% на всі види товарів, але на продукти харчування в першу чергу.
Яєчка, щоб не були дорогі, хоча їх і не люблю, ну, щоб вони не були такі дорогі. Ну що, щоб оце не було таке дороге.
Помітили неприємні для себе зміни на цінниках і криворіжці. Зізнаються, хоч і різниця в кілька гривень, але потім на касі у чеку набігає кругленька сума. Кажуть, що раніше сплачували на 100-200 гривень менше.
Збільшилися, я думаю, процентів на 20 або й більше. В залежності, які продукти. Сири здорожчали, ковбасні вироби, масло, ну, яйця, як ви говорили, кондитерка. Ну, в цілому всі продукти здорожчали.
Цінових змін зазнав і так званий борщовий набір. За дослідженнями соціологів, цього року він подорожчав вдвічі. На це також ще як нарікають покупці.
Смотришь, чтобы была акция, чтобы купить хотя бы шейки, чтобы какой-то был набор. Масло сливочное, яйца повысились в цене. Цены на колбасу, особенно высших сортов, то есть не вареные, а, будем так говорить, то очень поднялись. Даже рыбу. Вот хек тот же самый. Только разве на праздник возьмешь. Если раньше можно было хоть чуть-чуть взять на каждый день, то сейчас только на праздник.
Якщо прослідкувати графік зміни вартості продуктів, то в грудні в порівнянні з листопадом маємо такі ціни. Курячі яйця здорожчали приблизно на гривню, вершкове масло на 3 гривні, на кілька десят копійок і картопля. А от гречка навпаки подешевшала на майже 3 гривні. Так само і молоко знизилося в ціні на гривню та незначні зміни в менший бік є серед соняшникової олії.
Та по большому счету все піднялося суттєво і, ну, таке зараз, як кажуть, становище, на оптовий їздимо, дивимося там все.
Причиною таких разючих цінових злетів маркетологи та соціологи називають військові дії в Україні та окупацію територій, особливо тих регіонів, де вирощують та обробляють сільгосппродукцію. За таким принципом здорожчання торкнулося і яєць, а також курячого м'яса. Зараз воно навіть в ціновій категорії на рівні з телятиною, яловичиною та свининою.
Щодо м'яса та птахів, то можна сказати, що зараз вирізання масове відбувається худоби Крім того, багато тварин загинуло у процесі військових дій. І, відповідно, зараз дефіцит як м'яса, так і молочних продуктів. І все це, знову ж таки, впливає на ціни 30, 35, а іноді 50-54% ми спостерігаємо подорожчання.
На формування ціни вплинуло і блокування морпортів. Відтак світ також відчуває дефіцит. А товаровиробники орієнтуються саме на світовий ринок, тож підвищують ціну. Серед причин і зростання собівартості товарів, здорожчання електрики, газу, водопостачання тощо. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.